Андрій Васильчук ремонтує квартири. Каже, після фізичної роботи не лише втомлюється, а й часто болить спина. Відтак вирішив звернутися у простір здоров'я. Після першого ж курсу голкотерапії пацієнт відчув полегшення, а після шостого біль зник.
Було одного разу настільки, що не міг ні пошевелитися, ні встати з ліжка. І наскільки уколи мені не дуже допомагали, мені порадили сюди звернутися, і буквально після першого разу я зміг принаймні адекватно встати з ліжка. А так я вже відходив тоді курс, і мені набагато краще стало. Пропадає скутість тих м'язів. Зразу так хочеться плечі розправити, можна так сказати.
Голкотерапія, кажуть у закладі, допомагає не лише позбуватися фізичного болю.
Акупунктура по вусі дуже класно працює з військовими при П Т С Р, безсонні, тривозі. Голкотерапія дає цей момент з психологами, з психотерапевтами легше проходити цей шлях реабілітації.
Реабілітаційний кабінет «Простір здоров'я» працює уже півтора року. Сюди приходять пацієнти, які хочуть відновити як фізичне, так і емоційне здоров'я. Для військових та ветеранів пропонують п'ятдесятивідсоткову знижку.
Можемо допомагати військовим з такими їхніми запитами, як порушення сну, проблеми з відчуттям внутрішньої безпеки, з агресивністю, коли складно комунікувати з соціумом. Ну і теж з боку тіла працюємо з болями опорно-рухового апарату.
У центрі допомагають відновитися після операцій та інсультів. У просторі здоров'я застосовують голкотерапію та остеопатію. Також пропонують послуги з апаратного вакуумного масажу, ударно-хвильової терапії та текар-терапії.
Це апарат регенерації м'яких тканин, а також суглобів та сухожиль. Він допомагає при різного роду травмах, артрозах, артритах.
На досягнутому сімейна пара Оксана та Олег Заяці не зупинятимуться. Планують закупити додаткове медичне устаткування.
Маємо надію, що буде грант від ветеранського фонду. Хочемо закупити ще устаткування, там магнітно-резонансну терапію або ультразвукову терапію.
До речі, реабілітаційний кабінет «Простір здоров'я» працює за новою адресою: Львів, вулиця Шумлянських, сім. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».